Обов'язково вподобайку, бо народна команда її заслуговує. Панове, привіт! Хто міг подумати, що народна команда почне показувати результати краще, ніж в мене на основному аккаунті? Цього вікенду, ну а точніше вже понеділка-вівторка, бо у нас розтягнуті Ultimate Team Champions, так і сталося. Сьогодні маємо класний футбольний вечір. Фінал Ліги Європи. Аталанта проти Байера. Команда Хабі Алонсо проводить просто прекрасний, фантастичний сезон і зараз справедливо вважається фаворитом у цьому протистоянні, але це всього лише один матч, тому хто зна, можливо, Аталанта здивує. Але я вболіваю за Байер і підозрюю, що ви теж. Якщо захочете зробити свій прогноз, то Favbet до ваших послуг, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе класний бонус для нових користувачів. Ні, не в кожному складі буде Сорлот, але він буде в запасі. Як суперсаб точно в людей. Ну, хтось, хто дуже хоче ламати гру, то й буде ставити в основу і чисто на нього давати навісні передачі. Але, як на мене, адекватна роль для нього — це роль суперсабу. Коли щось не йде і треба от щось новеньке запропонувати супернику і чисто давай його туди на другий поверх. Випускаєш на поле і навіс, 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 навіс. L1 навіс, L1 навіс. Сорлот. Може, якимось дивом Довбик що забере в нього звання Пічічі, але саме норвежець зараз головний фаворит на два голи. Випереджає Артема. До речі, чому я ще не поставив собі форму Байера? Аталанта. Бергамо. Ой, який крінж, що це за форма? Боже мій, я навіть собі по приколу не зіграю типу Байер проти Аталанти по формах. Інтернаціонале. Щось би таке, але без спонсорів, розумієте, щось таке підібрати би. Я, напевно, Інтера поставлю форму, бо то найближче, що схоже до типу Аталанти, чи не так? Ну, а Байеру яку тоді поставити? Білу? Я дивився номінально Аталанта домашня, тому, скоріш за все, вони будуть саме в чорно-синій, а Байер, напевно, буде в білій. Скоріш за все, це буде так. Так, один з трьох All TOTS. All TOTS. Зараз поглянемо, щоб був той TOTS, але не поц. Ану, не закриваючи одразу. Ну, таке. Нані. Маккалістер у нас є. 5-5 Нані. Технічний суперсаб. Може бути, це TOTS плюс чи ні? Це TOTS Moments. Я його не залінкую. Я його візьму, але не залінкую. 200 тисяч такий. Що ми маємо? Мій склад виглядає ось так. Я з ним вже зіграв саме на 8-0.
Команда грає чудово, тоді бо в парі зі Шлоттербеком мене дуже тішить, взагалі всі грають прекрасно. Можливо, Джерард Есьєн трішечки б хотіли щось інше, але Есьєн дуже працює, він забирає м'ячі топ. Джерард от в атаці, ну щось воно трошки таке, але грає. Грає, бо інших в мене немає. Ще легенду пікну, може щось буде і Катото. Погляньте на Катото. 19 голів, 15 асистів, Катото, Інтертото. Я пам'ятаю, як на старті FC 24 вона мене вибішувала, бо вона забивала мені, хет-трек якось закинула в одному з перших матчів, я був в шоці. В неї потужний удар, і в неї золоті фінес-шоти, хоча в мене і в Русу золоті фінес-шоти, тому вона стрілкою трішечки правіше. Але взагалі міцна. Скільки там сил, до речі, в неї? 87. Вона витримує на собі всяких конате і так далі. Вона вистоює. Я в шоці. Ну і Нані, ви кажете, зараз закинути. Так, зараз ми це зробимо. Мало нема стилю, то так має бути. Я художник, я так бачу. Ага, Сорлот заміну, точно. Але у мене погляньте на мою народну команду. Різнокольорова, з легендами, з тотсами, навіть один інформ воно тут є. Уф. Уф. Смоларик. Ні, ну це повна хрінь, якщо чесно. Ось вона. Прекрасний удар Малина ото всадив. Суперово. І Катото, бачите, як валить? А я вам що казав? Ну як? Тільки захотів зіграти трішечки вище, бо мене замахало старатися відтягуватися назад. Я захотів його зробити в центрі. Ні. Фух, я думаю, зараз відскочить йому. Русо, Олеся. Ми в контратаці, Олеська. Ну, грамотно робіть. Дівчатка найкраще. Олеся і Катото 4-2 комфорт. О, Кропивницький! Якби це Кропивницька зірка мені ще й подарувала матч, то було прекрасно, але ні. А зараз їх просто нема. Рідненькі.
Nice.
Добре.
І Стівен Джерард, 89-та хвилина, come on! Капітан моєї команди, не восьмий номер, то вже перепрошую, але який? Добре, пік легенди. Класно. Хе-хе. Смішно і є й смішно. Тізі. Руні? Ота. Пішли. Чудово. Тоді, бо дуже солідний центрбек, я вам скажу. Ну, і в підкаті не заблокував, ну прикро. Nice. На. Ай!
Ooh la la.
Стівен Джерард. Прекрасно, Стіві Джі. О. Чудово. Бляха. Боже мій, Катото! Інтертото, що ти робиш? Який стрибок? Це Дрогба в моменті. <laughs> GG. Ха-ха-ха. Та ви погляньте, як воно вистрибнуло. Вау. Перший ранг для народної команди. Зафіксуємо цей прекрасний момент. Народна команда. Ні, ну 20-0 не рахується. Що не було, то не було. Ну а єдиною поразкою став Disconnect. Добре, що хоча б він не завадив забрати перший ранг і максимальні нагороди. 19. Ну що? Беллінгем, Вінісіус, Родріго, Кансело тут є. Як найцікавіший, напевно. Відогляну на Футбін. Але в мене Робінсон настільки класний.
Довбик. <laughs> Прийшов Артем там, де його не чекали. Будемо на народні його качати. Рюдігер! Вау! Оце серйозно. Проблемка тільки одна. Пара Шлоттербек Тодібо просто прекрасно зіграли. Чудово. Шлоттербек — це взагалі еліта. Тодібо теж мене приємно вразив, але це Рюдігер. Рюдігер. Тодібо, до речі, коштує 80 тисяч всього лише. Спринт 99. Що там він по ціні? 570 тисяч, нічого собі. Кажете, без єнота, та? Ну, Упамекано у мене теж без єнота, але грає, дай Боже. Тому подивимось, як буде грати Рюдігер. Очевидно, ми йому дамо зіграти. Канцело може бути правим, та? А в мене зараз справа Лаудруп. Ну, нормально. Канцело веселіший буде, ніж Лаудруп, хоча Лаудруп своє відіграв. Ну, але Робінсон, розумієте. 85 плюс, поїхали. З Тоцом. Гарний початок. Іспанія погано. То Ірен Паредес, напевно, з кимось. Вів'ян. Ну, під Рюдігера, якщо лінкувати, але ні, я Шлоттербека хочу загравати. Але поглянемо, може лінків не буде вистачати. Але бачу 87 плюс. TOTS after TOTS. Франція. Бляха, то Бензема, я думав, Грізман. Мартін Прієто. Я в шоці, Грізман же ж CF. Ні, він страйкер. А, фух. Але він часто був CF. Три тоци. Три тоци, які продаються. Три тоци за перший ранг, три тоци для народної команди з іспанської Ла Ліги. З Англією, може? З Іспанією. <laughs> Як я не хочу бачити тут Іспанію, але це Карвахаль. Але якщо з ним ще один мадридіста з Англії без Бразилії, я буду задоволений. Савіо. <laughs> Я в шоці. От вам нагороди за перший ранг з паком, який продається. Порівняємо з третім рангом основи, де мені впав Гюндоган. Немає логіки в тому і балансу. Добре, хоч піки трохи витягнули. Так, що ми можемо зробити? Забрати тоді, бо який чудовий. Поставити Рюді. Ось, Білікуета є. Карвахаль, до речі.
Можна ось так. Пірес є, в якого 5 на фінтах. А не такий він же і поганий. З золотими фінес-шотами, я перепрошую. А чом би і ні? Так. Тоді Руссо. Скажемо дякую за фантастичні 102 поєдинки, 95 голів, 83 асисти, щоб, можливо, поставити сюди нашого Довбичка. Але Руссо в нас буде в запасі, то я просто так зараз забрав. Все одно не клеїться. Ікер Касільяс. Є. А якщо я Руссо поверну тепер? Робінсон скільки голів? 9 голів, 1 асист. Руссо тоді тренер підтягує. Так. Тому і з Довбиком можна грати, і з Руссо, це чудово. Капітан Стіві на місці, Есьєн працьовитий теж, Рюдігер влетів, Карвахаль сюди, Канцелу прекрасний сюди, і Пірес 5 на фінтах, золоті фінес-шоти. Ну і якщо Довбику буде важко, я впускаю Руссо. І Руссо з катоту валять, як має бути. Прекрасно. Цвіте і пахне просто народна команда. Ну і на сьогодні все. Сподіваюся, відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.